Все по стандарту. Таксі, вокзал в Кам'янці. Восьма тридцять ми рушили. Всього тринадцять годин, і ми в Мукачево. Швиденько випили каву та зустрілися з тренерами та дівчатками. Усі разом пішли вантажитись у наш трансфер до готелю.
По прибуттю в готель нас почали розселяти по кімнатам. У нашій кімнаті нас жило семеро. Спочатку кількість лякала. Фотоквест. Ми бігали по території комплексу
Давайте, мы должны взять эти пять баллов.
та шукали, де було зроблено фото того чи іншого об'єкту.
А далі, за планом, у нас була вечеря і дискотека на завершення дня.
Рум-тур по кімнаті. Робимо тако. Там ми трохи розклали свої речі. Все розположено, ось ліжечко. Ми тут з Машкою будемо спати. Це наш туалет і ванна.
З самого ранку зарядка та челендж. І після сніданку ми приступили до створення інсценівки для представлення команди. Назву та девіз ми придумали попереднього дня. Відпрацювання було суто на імпровізації, постійне коригування та наполеглива праця.
Між басейном та роботою ми обрали роботу. Про наш вибір на користь свого розвитку ще довго нам нагадував лис.
І наш день завершувався під гітару. Ось тут і здійснилась одна з моїх мрій. Атмосфера була захоплюючою та розслабляючою. І після ми вирушили у наш корпус на свічку та згодом по кімнатам спати.
Наступний день ми також розпочали із зарядки, проте покажу, як ми вже пізніше займались водною аеробікою з Дією. Ну і куди ж без походику в магазин, який супроводжувався маханням усім повз проїжджаючим машинам, які у відповідь нам сигналили. А лис постійно думав, що нас хочуть збити. Після у нас була арт-терапія та хореографія з Керлі.
Фінальний прогон інсценівки, приготування і ось той момент Ікс. Ми трохи чилимо, завершуємо плакат крилатими фразами від кожного з учасників команд та нас тягнуть на сцену для танців, після яких наша команда першою виходить для представлення.
Вона змінила свою думку. Дивіться. Далі до вашої уваги команда Лотосу.
Совість, давайте ж другий раз. Я вже там не чуєш? Давай, ніхто не Я ціню не тільки зовнішню красу, а й внутрішню. І саме ти змогла мені її показати.
Раз, два, три!
Жінки в нас тендітні квіточки, але стебель в них дуже міцний, фіг вирвеш. Коротше, ми дуже міцні дівчата, ми цим пишаємось. Е, Лотос <laughs> і наш слоган. Команда Лотос непокірна, як стебіль, воля в них міцна. У нас є бажання, буде сила, у цьому наша суть одна. Дякую вам.
Після шаленого виступу розпочали танцювати і грати у різні цікаві ігри. І цікава деталь. Після підготовки інсценівки з нами лис зірвав голос. Проте після ми зібрались у бесідці на озері та провели ще один вечір із піснями під гітару.
Мені захотілося хмари за гору загнати і витерти бруд з обличчя і ніг, що пронизити сором, навіки залишитись тут. Я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим, я буду білим, як сніг, якщо ти не бути дозволиш мені. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим, я буду білим, як сніг, якщо ти ним бути дозволиш мені.
Наступний день розпочався з пробіжки з лисом, та пізніше продовжився грою піонербол. Далі у нас було створення смачних смузі.
Давайте усе разом.
Сказав лис, і персонально для нього таке смузі зробили. А ось що з цього вийшло, ви зараз поглядаєте на екранах. Усім, звісно ж, сподобалось.
Это знаете, когда вот газонокосилкой прошлись по траве, и ты это жрешь.
А лис навіть записав ось таку розповідь.
Це, знаєте, що сюди входить? Огірки, морковка, груша, апельсин, шпинат. І молоком залито. Твою мать. Я говорю, Дуфалак, привет. Ты говоришь, запасайтесь туалеткой, ребята, вам все надолго будет.
Під кінець дня нам сказали одягнутися як бізнес-леді. Ми не розуміли на що, а в результаті ми прийшли на гру «Що, де, коли». Новий день розпочався майстеркою з бісероплетіння, де я зробила браслетик собі, чокер м'яті та браслетик лису, який подарувала йому того ж дня після свічки.
А, просто, спасибо, давай. Куди? Сюда. Так. Балдеж, да ты шо? По цветам выбирала специально, да, смотрю. Я передала, значит, спасибо, мешки большое. Это очень круто. Я с ним буду жить.
А після обіду у нас був ем ка з ораторської майстерності,
На даний момент, як і в принципі перед будь-якою фізичною вправою, нам треба розігрітися, розм'яти своє тіло, зняти зажими та інше, правильно?
на якій ми усі плакали та здобували надзвичайно важливий досвід, який уже в кінці зміни зіграв для нас важливу роль.
На сьогодні ми пережили справді досить багато саме емоційного контрасту, і це я вам скажу більш ніж нормально, оскільки це той самий болючіший момент становлення сильної, прекрасної леді. І ви сьогодні доказали, що ви можете нею стати.
Хочу подякувати Лису за те, що він провів таке круте заняття з нами, першою командою. Тому прошу бурними аплодисментами подякувати саме йому! Це було фе, це було фе, це було феноменально, фантастично, поетично, ідеально і
Далі у нас був тренінг з основ домедичної допомоги T C C A S M, на якому ми отримали корисні навички, які зможуть врятувати кожному життя. На вечір у нас була запланована дискотека, де дрес-код був прийти у білому. Ну та, біт виносив лиса. Звична справа. Без ось такого паролю нас не впускали. І відбувалась вона ось так. Ми потанцювали і під запальні хіти, і навіть під танець маленьких утят. Першою активністю нового дня це були змагання з піонерболу. Далі одразу у нас були настольні ігри, які усім сподобались. Але банеру було занадто нудно, і він вирішив розрадити обстановку своїм падінням.
А після розбору анонімних питань, на яких ми отримали відповіді на масу наших запитань з різних точок зору, з точки зору психолога, персони, з точки зору лікаря, м'яти та з чоловічої точки зору від біта.
У нас був квест.
Нам потрібно взяти якусь річ і почати обмінюватися з іншими людьми на щось краще, краще, краще. Дуже класна вправа на комунікацію, я зацінила.
Поки ми мали трохи вільного часу, мені Дія запропонувала познімати контенту для моїх соцмереж, чим ми і зайнялись наступні тридцять хвилин по території комплексу. Це було класно. Дякую тобі, Дія, за ті фото і відео, які ти створила. Вони неймовірно класні, і мені було дуже приємно з тобою поспілкуватися.
Новий день – це новий майстер-клас з акторської майстерності. Нашим завданням після ключових вправ було показати якийсь відомий мем або жарт. А ми, трішки забувши про роботу на аудиторію, зробили все по-іншому. Але той, хто не помиляється, той ніколи нічого не дізнається. Саме тому ми послухали, що нам потрібно було змінити, та у наступні рази будемо враховувати.
Одне із головних завдань нового дню – це було створити повноцінний образ із підручних засобів. Багатьом ця ідея здавалася недоречною, але заради команди та з думками «давайте спробуємо», ми, поділившись на групки, почали створювати свої шедеври. Ми обрали жовті відтінки тканини та інші речі, які впадали в наше поле зору. Наша перша ідея була класною, але втілити її у реальність не вдавалося.
Не, вы там особо не дивіться не надо.
Угу. Круто!
Да, что с тем заливаешь? Сейчас я перезаряжу. Что с там заливаешь? Умир... Умиротворение. Одари.
Тому спільними зусиллями дівчат, Дії та Лиса ми розпочали роздумувати над новою ідеєю. Лис малював своє бачення. Ми з Дією намагалися зліпити те, що бачимо ми. Багато-багато спроб, думок, змін. І ми нарешті прийшли до консенсусу. Прийнялися за роботу. Ми з Лілею зайнялися процесом пошиття, якщо це можна було так назвати. На це все ми витратили дві години. І після вечері ми продовжили удосконалення та саму примірку на нашу модель Терезу, яка в той час знаходилась з іншими моделями з бітом, де у них був майстер-клас по моделінгу.
Дивіться, яку неймовірну ідею та фасон нам намалював Лис.
Цей малюнок нас надихнув, і ми створили ось цей образ.
Що ховається за цим синім покривалом? Що саме воно може скривати? Ваші здогадки чекаю в коментарях.
І о восьмій тридцять розпочався показ з
Вечірні сукні дві тисячі двадцять третього року – це безсумнівно безліч різноманітних фасонів, стилів і кольорових рішень.
перервами на танці, щоб судді могли підрахувати бали. Закінчився показ подарунками від спонсорів та чудовим настроєм.
Я хочу вам дещо сказати, а це важливо мені сказати двом групам. Спершу я ще поспілкуюся зараз на свічці, а я маю це сказати другій групі. Я вночі маю поїхати з табору. Тому...
Нет, вы не переживайте, все хорошо. Типа,
Так, все добре. Так, щоб ми не втрачали один одного.
Только аккуратнее зеркалом.
І так ми обнімаємо.
Новий день розпочався з гри у водний волейбол. Від волейболу там була лише назва, але допустимо. Далі зйомка кліпу та синхрону. Джонні нам допомагав особливо.
Також була лекція.
Взагалі, що є така штука, як чат-боти, що вони взагалі роблять і за чим вони потрібні.
Після чого у нас була ще хореографія із Кьорлі. Ми дуже багато танцювали, вивчили нову хореографію під пісню Rolex, яку ми і досі танцюємо, де б ми не були. Та на вечір Біт разом із Мірабель приготували нам презентацію стилю. І без ось таких моментів було неможливо. І поки ми це обговорювали, Лис із Кьорлі в іншому кутку залу влаштували сонний час. А Біт, як справжній друг, пішов їх будити.
Розпочати день із басейну було прекрасним рішенням. І наостанок з'їхати з гірки було прекрасно.
І наша улюблена акторка пройшла круто. Вже звичні завдання на початку, а далі були неймовірно цікаві вправи. Перше з яких – це вибудувати картину з інших дівчат та розповісти історію. Та наступне завдання – це було показати два стоп-кадри.
Ваши варианты.
Это Спайдермен. Да. Да.
Так, думаем, что это может быть за сцена.
Прикинь. Нет.
Да! Красотки! Отлично, молодцы!
Да ты что, вот это прям пушечка. Серебро прям. Почувствуй. Спасибо тебе.
Так, это называется реакция. Короче, у них было два шарика с водой. Первый <laughs> Марго взяла себя случайно. Второй манекен я родился, но попала в дверь. И у них больше шансов нет. Молодцы, молодцы, nice, nice to meet you.
Да, спасибо.
Ми маємо також сьогодні фактично останній повний день зміни. Ну і наша дискотека перед основним двіжом. Ми відривались на усі сто. У нас загальна свічка за всю зміну зі всіма командами.
Вы в таком кругу последний раз.
Мы с моей командой делали сценки. А, момент, который меня просто поразил максимально, еще раз хочу, вот у нас для своих я уже говорил, скажу для всех сразу, что э, когда вот был стоял выбор, да, пойти в бассейн покупаться, либо продолжить репетировать сценку и закончить, вот, ну, закончить все как надо, сделать красиво. Э, ребята вместо того, чтобы пойти отдыхать, выбрали то, что да, сейчас давайте помучаемся, поработаем, но зато результат типа не заставит нас долго ждать, то есть окупится. Так и случилось. В целом, я очень горжусь тем, как они выступили. В целом, то есть они не пошли отдыхать, не пошли чего. Впрочем, мы силой заняли сцену, не отдавали ее никому, хотя были ссоры уже по этому поводу, и добили. Э, мораль чего? Любая работа всегда окупается. Всегда. Чем больше вы работаете над собой, если вы удел, ставите в первую очередь себя, да, на первое место, а не гульки, там, какие-то клубы, прочее, не знаю, все что угодно, да, это окупится, и вы сами глазом не моргнете, как в три раза быстрее приблизитесь к своей мечте. Это раз. Прекрасный фактор. Второе. Эмоциональный план. После актерского того самого первого, когда многие из вас пережили действительно сильные эмоции, когда вы начали перебаривать это внутри, тот момент, когда вы начина-, начали раскрываться, тот момент, когда вы начали показывать эти эмоции, это прекрасно, потому что, как я не раз уже говорил, что человек, который не чувствует эмоций, это мертвый человек. Максимально стрёмная штука, потому что впервые за всю историю, сколько я не работал, у меня вот здесь ничья. Всегда кто-то на один-два балла больше-меньше, но это идеальное совпадение, просто ультра шикарнейшее. И это значит, что обе команды идут на королевскую ночь.
Королівська ніч у нас проходила дуже атмосферно. Ми робили шаурму та смажили її на вогнищі. Та-та, Лис, це ти смажив разом з Кьорлі, а ми просто прийшли вам заважати та створювати атмосферу.
Та й холод за вікном, і біля вогнища ми з вином.
Прозорі вогні, нам спиться чи не спиться? Звела на місяць новий, молода повчиться.
До тридцяти.
Приз тому, хто вгадає.
А, двадцять один.
двадцать семь.
двадцять один. Скільки вам років?
Как бы это ни звучало. Ребят, вечер.
Потім були душевні розмови і співи під гітару. Навіть я змогла спробувати пограти на ній. І тепер маю нову ціль – навчитись грати на гітарі.
Илюх, просыпайся, ёпта.
Тільки вогонь може їх знищити.
Давай, пошли. Куда? В кровать. Ну, в смысле...
В разные.
Ні, ну я вам можу уступити двоспальну, вона там освободилась нещодавно.
Да. Да.
Ви там да, да,
Конечно. Мы только в обнимку спим, если что.
Бо я не знайшов.
Четыре утра, ребята. Четыре утра, и вот такая вакханалия происходит. Это прекрасно. Ощущается жизнь, ощущается. Помазание пришло, помазание. Аллилуйя. Аллилуйя.
А я мала залізну броню у вигляді гітари лиса, яку я несла, та усю іншу техніку. Тому скинути мене у воду із цим всім була б фатальна помилка. Саме тому я зіграла прекрасну роль оператора, яка ходила і світила ліхтариком всім очі.
Проте сухою мене так і не залишили. Це
А мене? Я знаю, що мене чекає.
Неймовірні емоції та спогади. По поверненню у корпус всі казали, що спати не будуть, в тому числі і я. Але після того, як я зустріла світанок о шостій ранку, вирубилась з телефоном в руках. Я прокинулась за вісім хвилин до виходу. І після сніданку у нас була відповідальна місія – зіграти людей, які усю ніч спали, а не тусили. А результат ви бачите зараз на екрані. І до дванадцятої тридцять у нас був час, щоб зібрати наші речі та здати номера. І в очікуванні трансферу до Мукачева ми знову почали танцювати.
Дорогою до вокзалу ми милувались красою гір, але в більшості випадків усі спали.
І поки ми чекали на потяг, яким мали їхати наші тренера, ми почали танцювати посеред вокзалу. І якраз тоді почалась тривога. І ми близько години створювали позитивний настрій своїми танцями усім прохожим.
А коли прийшов час прощатися з тренерами, ми багато обіймались та плакали.
О, о, привіт!
Не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Они вот это вот, не вот это вот.
Саме тому під час того, як провели їх до вагону, ще танцювали під музику з колонки, яку лис витягнув з вікна потягу, та бігли за вагоном до кінця перону із слізьми на очах. Далі ми з деякими дівчатами пішли в центр пообідати, та потім повернулись на вокзал Сівши у вагон, ми першим ділом зняли танець, як і обіцяли тренерам.
чекати на наш потяг.
Десь ближче до ночі ми провели дівчат, які виходили у Львові, і самі полягали спати.
Ми круто відривались, навчались та прокачували свої скіли. Наші тренера були нашою підтримкою, та ми завжди могли до них звернутися з будь-якого питання. Особливо та зоряна ніч, та наша розмова, після якої я вже чітко могла розставити усі крапки над «і» та рухатись впевнено вперед. Ще раз дякую та обіймаю.